Всім мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. І також велика подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзаночці, Демону Нейро, Назару Джі, Полі Карповичу, також Вікторії Нокс. Так, сьогодні хочу записати деякі відео. Зараз буду складати руків'я до цього клиночка, що я кував. Ось. І до нього будемо складати руків'я. Я вже приблизно вирішив, яке буде руків'я. Скоріше всього, трішки вас опущу з вашого дозволу. Скоріше всього буду класти больстер латунь. От, ріг оленя слідуючий і дерево дуб. Зараз буду класти больстер, вже показував не один раз, здається, в тих минулих відео. Больстер швидкий монтаж буду робити, щоб не заморачитись, не паритись. Ще раз, хтось може свіжий підписався, хтось свіжий зайшов, не бачив того відео. Тому зараз буду займатися больстером. Трішки вас опущу сюди. Ось таким чином. Так, є така пластина в мене. Це є латунь. От, і нам треба зробити тут мірочку до клиночка. От, далі в мене є багато руків робив, ще залишився ріг оленя. Ось таким чином. І я думаю, тут чуть тонкіше. Думаю, цю частину відріжу. Ось таким чином. І буде больстер латунь, ріг оленя. І далі вже брусочок дерево дуб. Вже буду складати руків'я. Так що, кому цікаво, можете подивитися. Зараз буду робити больстер. Так. Перед цим традиційно глоточок броварика. Зазвичай. За ваше здоров'я. Так, ну що, нам треба відмітити, трішки вас опущу. Нам треба відмітити цю пластиночку. От. Латуню прикладаємо сюди клиночок. Я надіюсь, всім видно, так? Ось таким десь чином.
Ну, десь. Десь так. І робимо міточку. Ніяких нема там трафаретів, ще щось. Від руки, як рука набита, то все вийде. От таким чином нам треба ось цей кусочок, ось цей відрізати. Ось так. Нам треба це відрізати. Так, кладу я це в лищата, кладемо, зажимаємо. Так, це в сторону. Клиночок в сторону поки що. Сюди покладемо. Беремо кутову шліфмашинку, хто називає болгарочка. Це в мене є нова. Кажуть, нову треба перейти до нової. Ну, ця ще працює. Поки працює. Так, беремо болгарочку і нам треба це надрізати. Якщо комусь буде заголосно, можете забрати трішки звук. Є. Це ми відрізали. Так, це нам більше поки що не потрібно. Латуні, бронзи маю досить. В мене багато. Вон ще скільки є. Та й ще там майже четверть ящика ще є таких. У мене пластин. Так, це ми відрізали. Це в сторону. Тепер беремо цей больстер, <clears throat> беремо клиночок. Ось таким чином. Перекладаємо ось тако. Так, ось таким чином прикладаємо. Ось так. І нам треба зробити полосочку посередині. Ось це де закінчення, це є середина. Середина цього больстера. Розумієте, так? Ось це є середина. Нам треба тут зробити надріз. Тобто робимо тут закінчення і сюди.
Тобто таким чином нам треба це от до цієї ситуації надріз. Це є швидкий монтаж, без ніяких там запар чи ще чогось, розумієте, так? Ну, можна погратися з цими отвірами, але то нема сенсу. Можна це швидше зробити. Так, і ми надрізаємо до цього моменту, де закінчується. Ось тут, де закінчується. Нам треба сюди, тобто, надрізати. Розумієте, так? Беремо це лищата. Показую для тих, хто, ну, хоче робити, хто там планує робити. Показую для тих. Надрівняю по отак, чи був скошена пластина, а от. От. І нам треба до цього полосочки відрізати. Знову беремо цю річ. Діаметр майже, ну чуть менше, там 2 мм, ну діаметр цього десь міліметр. Ми потім чуть розширимо самий паз. Діаметр цього кругу до металу. Я думаю, достатньо. Я думаю, буде достатньо. Забираємо. Є. Надріз ми зробили. Беремо клинок і сюди просуваємо. Видите, так? Він ось так просунувся. Бачите, так?
Більше, ось тут. Більше нам нічого не потрібно. Тобто цей пас такого вам покладу. Ось тако. Ось його. Цей пас вже готовий. Бачите, так? Що нам для цього ось тако має бути. Ось таким чином. Тепер, що ми робимо? Знову беремо вилещата, зажимаємо ось таким чином. Зажимаємо ось так. Ось таким макаром є. Тобто у нас тут проходить. Є. Все. Беремо молоток. Підготовлюємо, вірніше. Так, це трішечки в сторону покладу, щоб мені не заважало. Болгарочка. Беремо пальник. Ну, я вже показував, але дехто хоче. Так, це підрівняю рівненько. Є. <coughs> Відчиняємо. І нам треба це нагріти. Тобто нагріваємо больстер. Ну, це латунька, вона швидко нагрівається, це не є метал. Розумієте, так? Це метал досить легкий в обробці. Ось таким чином. Це ми нагріваємо. Тобто. І зараз там не треба такого кольору аж червоного дуже. Чекати. Легесенько нагріли.
Я думаю, достатньо. Беремо, виставляємо клиночок по цьому пазу, де ми намітили. Ось так. І рівненько виклали. І ось так. Заплішили. Розумієте, так? Ну, я думаю. Чекайте, бо в мене лампочка тут паде вже. О, і таким чином туди заплішили. Все. Є. Зараз тільки підрівняємо плоскогубцями, поки гарячий метал. Отак. Є. Все. Чуть-чуть. Підрівняємо. Є. Готово. Все. Больстер у нас готовий. Знімаємо потихеньку. Є. Все. Бачите, так? Тобто больстер у нас ліг. Тобто в паз в паз. Чекайте, бо це ще гаряче, ще клинок гарячий. Так, можна клиночок забирати. І тихенько це витягуємо, щоб потім ми могли покласти. Ось таким чином. Все. Витягнув. Потім легко він покладеться. Ось таким чином виглядає. Видите, так? Але треба, щоб трішки він чуть остив. Чуть ми підрівняємо.
Ось така. Ось. Все, він готовий. Нехай тільки трішки застине. Остине, скажімо так. Так. Глоточок броварик. <laughs> Ой, друзі. Ваше здоров'я. В неділю буде стрім. Надіюся, як завжди, виходимо. Надіюсь, щось буде цікаво. <laughs> Я так думаю. Ваше здоров'я. Так, ну що. Ну, є. Остило. Ножом трішки порізався. Мене ножі, я вже говорив, люблять. Вже трішки. Вон. Так, є, так? Тепер саме найважніше. Так. Ось. Він ліг. Видите, так? Пас-пас. Нема ні зазорів. Нічого нема. Я ж кажу, ножі мене люблять вже. Це без цього ніяк. <laughs> Зазвичай. Пас-пас у нас війшов. Тепер що ми робимо? Беремо олівку. І ось цей ось контур, де буде руків'я. Я вже приблизно знаю, як робити. Ось таким чином ми відмальовуємо. Це нам треба буде відрізати. Я не знаю, чи вам видно. Тобто нам треба буде цю частину, тобто підогнати і це лишнє забрати. Чим добре швидкий монтаж, коли ви швидко його зробили, підогнали і поклали, як ви збираєте руків'я на епоксидку, і нічого йому нема, вже не перший раз це робиться. Це є американський варіант. Ну, певно, що краще робити класичним варіантом, але то нема потреби. Больстер там це не бойовий ніж, скажімо, щоб там де щось ламати чи щось там, допустимо. І так буде триматися. Не перший раз уже цей варіант роблений. Бачите, і нам потрібно це відрізати. Чим я зараз і займусь. Ну, не хочу витрачати ваш час.
Я вже буду підганяти больстер. Ось тако. Відмальовано. Видите, так? Під цей, можна сказати, якут 2 мм, де я там відео записав, де я його кував, де я відповідав на деякі коментарі. От, там ширину, довжину, що якути не робляться там 2 мм. Я зробив. Ось і все. Ну, нехай той чоловік, який там 2, там 4, 3,5 мають робитися. Я не якут, борони Боже. Я зробив і вже не перший ніж так роблю. І мають люди і задоволені. Ось і все. Нехай зробить 2 мм. З долом, з лінзою. Я би хотів увидіти. Ну, ми з тим, не про це мова сьогодні. Але таке. Різні люди бувають. Різні, як кажуть, моменти. Все. І буду брати. Тобто буде тут ріг оленя. Тобто тако можу показати. Тобто больстер буде. Ось. Буде ріг оленя. Підгон. І далі дерево дуб. Ось, робив руків'я, ще кусочок у мене там лишився, у мене там ще є дуб, але не хочу там різати, бо з ним досить треба бавитись. Бо дуже сильне дерево. Ось є. І буде тут заодно руків'я. Заодний монтаж. Добре, наступне відео вам уже покажу, бо не хочу зараз відео монтувати, сидіти над цим треба. Хто там ютубери, вони знають, як це довго це все робиться, монтаж і так далі, тому подібне. Немає потреби для цього. Зараз буду займатися цим больстером. І потім вам покажу самий больстер, як він буде зроблений. І заодно потім уже буду, коли складати саме руків'я повністю, класти, садити на клей, епоксидку, то вже вам покажу процес запису. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Кладіть хтось, я за подобаєчку, палець вгору, хто палець вниз, коментуйте. Всім всіх благ, до зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока. Пока.